Я працювала в проституції. Хочу у цьому признатися ось тут публічно. І я не хвастаюсь, а просто ділюся, бо ніколи не робила цього так публічно. Ціную в людях відвертість, і головне, що відверто про це кажеш. Я б, звісно, не став ніколи зустрічатися з людиною, яка працювала в цій індустрії, так як такі люди мають дуже низьку енергетику і багато психологічних травм, але тобі бажаю успіхів, щоб ти знайшла своє щастя. Якби я знав би, що моя дівчина цим займалась, то я би з нею не зустрічався би. Мені здається, що така дівчина не може побудувати нормальну родину. Дуже навіть може, і щасливо живуть. Знаю таких особисто. Сто відсотків, якесь дивне упередження. Якщо тебе змусили до цього життєві обставини, дитячі травми або суспільство, це травма. Її потрібно лікувати. Пам'ятай, життя найцінніший скарб. Завжди можна вибрати іншу стежку, навіть якщо її не видно. Це зараз норма. Джозефіна Джексон зі Львова зараз медійна персона, ще й ти зробиш кар'єру. Все попереду. Так вона хіба проститутка? Ну, по суті, так. Вона порноактриса і, по-моєму, на стрипі була, хоча, може, не хочу розповідати, не бачу в ній нічого особливо цікавого. Ну, порно – це той самий трах за гроші, але ще й на камеру. Та раді Бога, я просто надіюсь, що з вами ментально зараз ок, і ви зав'язали з цим ділом. Як ви зараз? Звучить насправді дуже стрьомно, ну, тобто сама сфера. Вона десь писала, що займалась цим шість місяців, рік, півтора тому, і зараз вона може з цим поділитись, значить вже не так тригерить. Без осуду, але коли на таке наважуєшся без примусу, завжди треба розуміти за наслідки. Я, як дівчина, яка пережила домагання від огидного турка, потім прийти до тями довго не могла. Для мене це було настільки нестерпно, що краще мене побили, чим торкалась людина, яка визиває огиду. А в проституції треба віддавати своє тіло, не обираючи. І як таке можна пережити? Головне, що не рієлтор, сказав як боженька. Працювали і працювали, а я думаю, абсолютно більшості все одно. Не все одно буде лише потенційним вашим партнером. Мені, як рядовому користувачу Трес, абсолютно все одно, адже ми з вами ніколи не зустрінемось. Ну норм, а я вчителька, не знаю навіть, що гірше.